Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як використовувати онлайн-тести в реальному часі під час дистанційного уроку. Тут ви дізнаєтеся і отримаєте покрокову інструкцію, поради та рекомендації. Перше, що потрібно знайти, необхідний онлайн-тест. Власний або створений вашими колегами і розміщений на освітньому проєкті на урок. Після цього ми приєднуємо учнів на дистанційний урок, проводимо інструктаж, що потрібно для виконання онлайн-тесту: ручка, зошит, періодична система, калькулятор та інше. Це залежить від специфіки вашого предмету. Обов'язково обговоріть зі своїми учнями можливість виконання цього тесту в режимі домашнього завдання у випадку відсутності інтернету, світла чи раптової повітряної тривоги. Це дуже важливо і дозволить учням не розгубитися і не хвилюватися за неможливість виконати завдання. Переходимо у функцію «Поділитися». Все учні бачитимуть на вашому екрані. І заходимо на наш онлайн-тест. Дітям висвітлюється код доступу в реальному часі. Вони заходять на платформу за покликанням і починають виконувати даний тест. Ви бачите, і діти бачать на, ваш, на своїх екранах, як приєднуються однокласники, як вони працюють, які дають відповіді правильні і неправильні, скільки складає точність у відсотках, а також бачать бали. А дуже цікаво спостерігати учням за роботою своїх однокласників, а вам, як вчителю, спостерігати за роботою своїх учнів. Періодично показуйте, а, який код використовується під час режиму реального часу, щоб діти могли у випадку, коли їх випадково вони вийшли з тесту, знову повернутися. Кількість спроб не обмежена, тому діти можуть і мають можливість покращити свій результат. Це розвиває у дітях прагнення до досконалості, постійно бути кращим, не зупинятися на досягнутому. Ось ви бачите, як змінювалися результати наших учнів. Урок закінчився, ми повертаємося з дітьми до нашої онлайн-кімнати, обговорюємо питання, труднощі. Також ми дивимося з дітьми обов'язково, що цей самий тест, у них опубліковане завдання, чекаємо, поки прогрузиться сторінка. Ось тема нашого уроку – відвідати онлайн-урок, а потім виконати онлайн-тест за посиланням. Вони отримують інший код доступу в режимі домашнього завдання. Обов'язково вказуйте дітям, що тест діє до двадцять другої години п'ятнадцятого травня, кількість спроб не обмежується. Це дає можливість дітям декілька разів виконати тест на той результат, на який вони претендують. Дітей виникає багато питань, тому ви в кінці уроку обов'язково давайте відповіді на всі запитання, які з'являються у дітей. У мене все. Все, що я хотіла, я вам розповіла. Сподіваюсь, мої поради стануть вам у нагоді, будуть корисними. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково ставте